Всім привіт! Ви на каналі Чикен 27К. І сьогодні ми будемо відкривати кіндери сюрприза. Оце, кстати, моїй сестрі Каті.
Сюрприз!
Катя, починай!
Починай! Відкривай кіндер!
Я тобі допоможу, добре?
А що це за серія? Чікен.
Це серія, яка оживляє животних.
Ага. Хто там? Катя, давай сама. Давай, хай вона сама відкриває. Ой, ну там не так легко відкрити.
Я відкрию.
Давай.
Так, що Каті?
Ням. Що це?
Так, що попалось у Каті?
Що у нас тут?
Це папуга.
Ой, кукука.
Папуга?
Так, це папуга.
Ну, збирай.
Зараз подивлюся, як тут.
Во.
А, ось. А, ні, це.
Подивись на інструкцію. Ням-ням. Ням-ням. Смачно?
Ага.
М. Шоколадки, шоколадки, кіндери, шоколад.
Ось іще тут.
Що це, наклейки чи що?
Ні, це не наклейки. Це така штука, щоб тут зверху. Це Каті.
Клас.
А тепер я від...
Покажи, Катя, покажи. Бо ми так і не побачили. Фігурку покажи, яка в тебе попалася.
Катя, ось. В неї папугай.
Це біле.
Це білий папуга.
Ага, він такий білий.
Відкриваю я.
Так, лізь, лізь.
Я відкриваю свій кіндер.
Ну-ну. Відкривай, так, засняли.
О!
Що в тебе там?
Йоа! Я ж так, дзига.
Дзига? А, у нас, здається, вже така була колись, так?
Так, така вже була.
А там туту.
Так. Отак крутиться, так, отак по колу крутиться дзига, да. Ось так.
Саме граємо і кіндер.
А там?
Дзигу.
Си.
Сі, сі, дивись, дивись, так. Отак крутиться вона, по колу дзига крутиться.
Ну, раніше я бачив відео, було краще.
А в Каті папуга попалась. У Сергія нашого Чікена, Кукім називає його сестричка. Дзига.
Кстати, я не проти.
Ти не проти, правильно, така в тебе вийшла кличка. <laughs>
Не, мама.
Та давай, це ще один сюрприз.
Ось.
Кіндер-сюрприз. А ну запусти цю дзиґу, закрути як. Ух ти, вона така нарядна, дивлюсь. Ну, крутиться слабо, вона крутиться, як на мене.
Ну, щось. Ну так. Кіндер сюрприз number 2.
Три, так, що там?
Ти.
Три, так, що ж там?
Шоколадок у нас стільки залишиться. Ух. Головне не забути.
Це маршал! Це маршал!
О, який маршал? Вау! Це маршал.
Зі собачого патруля.
А, в тебе його нема. Здається, в тебе є гонщик.
Так, в мене є гонщик Єропі.
Є, фа, фа, фа. Отак співають, так? А ну покажи. Маршала не було, клас. А вони, кстати, такі доволі непогані, ця серія. В Кіндер, саме «Щенячий патруль», вони такі непогані собачки. І якісний такий матеріал, я дивлюсь, і складаються вони нормально, правда?
Так.
Зуби не зламай.
Мама, а где мать?
Маршал, так, голова маршала. <laughs> Давай.
Так.
Ой, тетя.
Кітя прийшла, так. Ну-ну, збирай.
Тия, си,
Ні, вона це не хоче, не хоче. Я не можу його зібрати.
Що ж таке? Тільки я похвалила, що все класна серія, як не виходить її зібрати. Ось такий маршал. Що це? Ти, може, не тою стороною його туди засунув цей жилет. Ну, взагалі, прикольна собачка.
Фа.
Так, це маршал.
Все мать.
Це маршал. Сьогодні спільна розпаковка. <laughs>
О.
Відкриваємо.
Так.
Останнє кіндерівське яйце.
Нет.
І повторка.
Знов, яка? Знов маршал?
Ні.
А, ні, папуга. Краще б маршал був.
Це не папуга.
Чи що це?
Це лебедь.
А, в тебе вже колись така була. Не в цей раз, а минулого разу.
Це мій вже четвертий лебедь.
Так.
Нет, тетя Юка.
А в Каті папуга. Де твоя папуга? Ось твоя папуга. Ось вона сховалась тут. Катіна папуга.
А там?
Там твоя папуга. Ну що, так, ось такі у нас іграшки. Давай виклади їх в ряд, щоб було видно, що у нас цей раз в кіндрах попалося. Так, що ж це за супер нас герої такі? Ось така ось папуга какаду, по-моєму. Лебідка, біла лебідка. А що це ззаді?
Це її
А, це до лебедя якесь причандали, так? Ага, маршал.
діти.
І ось така ось дзига, ну якась вона не дуже, як на мене.
Угу.
Саме прикольна іграшка, по-моєму, це маршал. Правда? Лебідь. Ось така у нас компанія вийшла. Ну що ж,
І всім до побачення, до зустрічі у дальному відео.
а ми будемо їсти шоколадки, але потім треба почистити зуби, не забути.
Так. Добре.
Всім ставте.
Лайки і підписуйтесь на канал.
Покажи, Катя, що треба поставити відео? Покажи лайк. Як лайк? Отак, отак треба поставити. Лайк, так. <laughs> Всім пока.